Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами і про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Прикладом істинного висловлювання є, наприклад, висловлювання «Київ – столиця України», а прикладом хибного висловлювання «три більше п'яти». Основною властивостю висловлювання є його істинність. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення його властивості істинність дорівнює true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення його властивості істинності дорівнює false. Тобто значення властивості істинності висловлювання «Київ – столиця України» два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість, чотири менше дванадцять дорівнює true. Значення властивості істинності висловлювання «Це відео для учнів сьомого класу» два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять, три більше п'яти дорівнює false. Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. Логічним виразом називають вираз, який може набути одне з двох значень – true або false. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true. Тобто, Київ – столиця України – true. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість – true. чотири менше дванадцять – true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного висловлювання виразу дорівнює false. Тобто, це відео для учнів сьомого класу false. два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять – false. три більше п'ять – false.